Volkswagen Tiguan. Промиваємо радіатор пічки. Бензиновий двигун. По сміттю отаке болото. Тиск тут такий трохи високий. І потік нестабільний. Він має бути отакий. І тиск має бути отакий. А воно все отак. Але нічого, помиємо. Ось таку температуру вже маємо. Під час промивки вже тиск нормалізувався. Ось так він навіть падає. Це в одну сторону, в іншу. Однаковий тиск нормальний. І протікає вже на порядок краще, там ще є сміття. І ось оце все, це все з неї. Але результат вже є. Температура виросла з двадцяти п'яти тридцяти до шістдесяти градусів.